Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю всіх, кого зібрали стіни цієї святої церковці. Рівно ж також сьогодні наша місія є у вашому храмі тут на, на Уманській тій землі є важливою, бо відзначаємо такі гарні події, які окрилюють нас великою історією. Це в сьогоднішній день, тисяча сімсот років тому назад, значить, церква сьогодні почитає тих святих отців, які були зібралися на тому першому Нікейському соборі. І одночасно ми маємо їх, їхню велику пам'ятку. Тою пам'яткою є ота молитва, яку ми кожний день проказуємо вірою. Оця молитва була вкладена тими признана, тими святими отцями, яких ми сьогодні почитаємо. Бо тому що той дух, який Христос передав на тих апостолів, значить, апостоли передали на тих своїх, значить, епископів, і тим владу дали їм. І одночасно той дух панував якраз на тому соборі. І натхнення було таке велике, бо тому що дуже багато різних єресей, секти творилися і так далі. Треба було протистояти проти того, і вони якраз затріумфували тою такою силою, якою ми відчуваємо, коли ми молимося ту молитву, складаємо, у що я вірую. Вірую в єдиного Бога, Святу Соборну Апостольську Церкву. І у тих різних моментах ми відчуваємо таку повноту, крок ближче до Бога, вище, і нам стається все, все, як то сказати, краще. Ну і рівночасно також важлива та місія, бо тому що сьогодні відзначаємо тут в Умані, у вашій тій святині, в тих стінах, історію нашого того духовного центру, який тут був, значить, розвивався. І сьогодні сумна подія, про яку хочеться сказати, це є двісті п'ятдесят сім років, як тих наших настоятелів, тих отців, які тут служили, жили в цих стінах, їх замордували. Значить, вони, як то сказали, пішли, засвідчили свою любов до Бога і рівночасно стали тими носіями у вічності. Якщо наша молитва би була для, за них в їхню прославу, звичайно, що вони би вставлялися. Я впевнений в тому, що ці стіни, які повернули тут життя греко-католицької церкви, якраз засвідчують ту велику єдність з тими нашими святими отцями, які є, є святими, я впевнений, це без сумніву, але тільки ще немає проголошення їх тими святими у Вселенській церкві. Але воно, напевно, що то настане. Ну і рівночасно також Сьогодні той захист дітей, перше червня, захист дітей. Одночасно також ми приносимо цю святу ікону покров, значить, для Умань, Уманя, Уманської землі. Тут є те покров Богородиця, яка в якийсь спосіб є царицею неба, царицею України, і скільки би тих не було громад по світі, всюди її визнають, що вона є царицею. Значить, в, в Україні є, в тій книзі про, наш, про Україну, де пише про церкву, є двісті п'ятдесят ікон чудотворних. двісті п'ятдесят. Я впевнений, <laughs> що це буде тепер двісті п'ятдесят одна. Тому що якщо ваші молитви будуть линути до посинівства, до Пресвятої Богородиці, ми її запрошуємо до свого хати, до своєї оселі, до своєї сім'ї, до свого серця і рівночасно благаємо, благаємо і поручаємо їй ті різні свої важливі справи, і тоді воно щось наповняє. Богородиця подає нам, звідки береться те, те, те святе. Бо тому що так Господь вчив. Так Він то передавав, Він в якийсь спосіб співділав з нами і так далі. Ви знаєте, що до кінця, скільки би не читати про Ісуса Христа, скільки би не перебирати те Святе Письмо і так далі, ну, розумієте, ми не можемо до кінця збагнути, відкрити доброту Бога. Розумієте, ми не можемо, ну, це, це, не, це, це, не, це неможливо, розумієте, бо чому що, от подивіться, наприклад, хресна дорога. Ісус Христос вже йде на хр-, на хрест, на, на, на хре-, на Голгофу, іде, несе той хрест і так далі. І, ну, розумієте, ну, тільки думати, як дійти до того, дотягнутися до того, витягнути той хрест на ту голову і так далі. Тут зустрічають його жінки, плачуть і так далі. Христос не думає про тортури. Він би міг, якби це би ми би були на його місці, ми б навіть це не звертали на це увагу. А він каже, дочки Єрусалимські, та не плачте наді мною, але плачте над своїми дітьми. Ви, ви можете собі подумати? Він залишає все і каже, звертається до них, про що вони мають думати і не плакати. Не плачте наді мною, а над своїми дітьми. Дальше. Голгофа, вже розп'яли Христа. Вже все. І так далі. Він що? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Вдумайтеся в ці слова короткі. Вони дають нам щось, щось неземне. Прости, Отче, їм, бо не знають, що роблять. А він вже через одну хвилю віддасть того духа Богові, в руки Божі.
Отже, ми не можемо цього зрозуміти. І, напевно, не зрозуміємо, бо тому що ми прив'язані до землі ще тими різними речами, якими ми тут маємо робити і так далі. Отже, дуже багато тих різних доказів є Божої, Божої любові. Наприклад, одна Австрії, одна Марія Сільма мала б таке, таку, як це сказати, таку, такий, такий дар, що могла говорити зі своїми, з душами в чистилищами. От вони її об'являлися, вона могла з ними спілкуватися. Вона знала, це був п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят сьомий рік. Чи, значить, була, каже, я мала знайомого там юнака такого, який там десь жив, коло, недалеко від неї, і рівночасно він мав десь як двадцять років. І склалося так, що там зірвалася та буря, і згори лавина лила, і, і він був якраз вдома коло своїх батьки, своїми батьками був вдома, і чує, та лавина летить з гори, обірвалася там через ті якісь гори по, по вулиці. Він каже, чує, рятуйте, рятуйте. І він хоче, на вулицю хоче вискочити. Мама каже, ну куди йдеш, там не лиши, то може хтось та інший. Ні, потрібно. І він каже, вирвався з мами, вилетів на вулицю, щоб рятувати хтось. І та лавина захватила його. Його лавина завалила і все, і його немає. І отже він тепер з нею каже, до неї каже, в чистилище каже, попроси, скажи моїм батькам, що нехай відправлять три служби Божі, щоб я був звільнений з чистилища. А вона каже, ну як ти можеш бути звільнений з чистилища, як ти таке життя вів не, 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 недобре, негідне, не, не все, не все було відповідало до християнського життя. А він каже, той вчинок, коли людина робить виключно для ближнього, забуваючи те все, Бог настільки винагороджує, що його отой поступок, як то сказав, ти зробив перепустку до неба, тільки відправити три служби Божі. Інший випадок вона засвідчує для тої камери, як, як, як до журналіста, який її розпитує, каже, одна жінка каже, зовсім не було, не було такої великої практикуючої, але каже, настільки дістала ласку, бо вона об'явилася їй з відром. Що ти робиш? З відром, бо тому що, каже, я помилувана Богом, Бог мій простив, прийняв мене до, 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 до вічності, до щасливої вічності. Каже, я не була такою, але один мій вчинок змінив все.
Каже, я перед Різдвом була в одної старенької жінки і помила їй все те, прибрала в їй, підготувала її оселю до, до Різдва. Але, каже, задурно. І Бог зробив мені ту ласку. Ми їдемо вчора тут через одне містечко, а там попри дорогу скільки тих фотографій не можна злічити. Це все за Україну. Це все церква і Україна. Це є то єдине зв'язане, яке зв'язано нас, нас зв'язує такими великими тими зв'язком, що не, не розділити, не розірвати. І це в ім'я України. Христос нас вчить. У нього була батьківщина. Він всюди, де, де тільки не був, він все це любив. І те Генезарецьке озеро, і те місто Давида, Єрусалим. І те в різних тих моментах він вчить і показує нам дорожити тим. Дорожити. І сьогодні, коли ми усвідомлюємо всі різні моменти нашого життя, бо сьогодні наше життя є тут, в наших руках. Ми усвідомлені всі, всі, всіх тих різних своїх і поступків і так далі. Але певно, що так, віддаємо, віддаємо Богові те все, що йому належить. Шана, пошана, повага, любов. Рівно ж також і своїм, своїм життям ми засвідчуємо велику подяку Творцеві, що якраз в сьогоднішню добу ми живемо, ми свідчимо Його любов. І рівночасно, коли ми будемо молитися і прославляти Бога, величати, Він дасть нам теж таку ту велику запоруку нашої щасливої вічності. Бо тому що та наша щаслива вічність є, є в наших руках. Ми часами навіть не, не, не зможемо о, як збагатити, як оцінити ті моменти. Якось на одній парафії, коли я був, служив, то була якраз неділя, травень місяць. Неділя, мали бути хрестини, служба Божа скінчилася, люди розійшлися. Я так бачу, вже приїхала дорога, там проходить, машина приїхала, вже винесли дитину з машини і так далі. Вже. Ну, я так проходжу, то лавка так, сидить бабуся старенька, така старенька, я так кажу, а ви є, ви щасливі? А бабуся подивилася на діда. Я не знав, що її дідо. Щасливі. А в чому полягає ваше щастя? Ви будете хрестити сьогодні четвертого правнука нашого.
Зберігаючи в тому моменті, яке благословенне подружжя, яке Господь Бог благословив, дочекати того такого, значить, кроку важливої. Але в даному випадку не всі оцінюють ті моменти. Бо тому що, значить, бо є дуже багато таких різних кроків, які навіть не, ми не усвідомлюємо у своїй голові. Чому? Бо тому що поступки різні, такі, що навіть слів бракує, як оцінити. От буквально перед в п'ятницю, цю п'ятницю, два дні назад, розповіла жінка такий випадок. Жінка завагітніла третьою дитиною. Ну, двоє дітей було, завагітніла третьою. Чоловік збурений тим, що вона завагітніла, пішов від неї. Пішов до, до коханки, пішов. Вона якось, щоб повернути цього чоловіка, йде на аборт. Під час аборту гине дитина і вона. Що можна сказати? Слів немає. Бо необдумані ці, ці, це необдумане, воно просто розриває серце і рівночасно немає оцінки. Так що, дорогі мої брати і сестри, дароване нам життя. Керуємося під покровом Господа, під покровом Богородиці, в який спосіб плекаємо велику молитву і уповання на Бога, щоб Він дарував нам тільки, тільки добро, але якщо в нас якісь є провини, просім. Господь чекає на наше, на наше каяття. Він чекає на наше прозріння. І рівночасно Він чекає і в тій хвилині, коли ми дійсно сокрушимо своє серце, ми чуємо тільки Його слова любові. Прощаю, розрішаю, іди в мирі. Це слова не священника, це слова Бога, сказані для вас. Якщо це ми чуємо, в дійсності ми тоді окрилюємо себе тою добротою, тою теплотою, якої нам ніхто не може дати, тільки один Ісус. Дякую.